Добрий день, дітки! Сьогодні ми продовжимо з вами писати літери із елементів, вивчених на попередніх заняттях. Беремо свої зошити, відкриваємо, навскоси їх кладемо. У правій ручці у нас олівець, ліва рука підтримує зошит. Сьогодні на занятті ми будемо писати з вами друковані літери Т та П. Відступаємо одну клітиночку вниз і прописуємо довгу вертикальну лінію на дві клітиночки. Вверху прописуємо теж довгу лінію, але уже горизонтальну. Поєднуємо їх, і виходить у нас друкована літера Т. Відступаємо, увага, дві клітиночки в сторону. Один, два. Прописуємо довгу вертикальну лінію і вгорі довгу горизонтальну. Виходить у нас друкована літера Т. Дві клітиночки в сторону. Один, два. Довга лінія вертикальна. І прикріпляємо до неї горизонтальну довгу лінію. Дві клітиночки в сторону. Один, два. Вертикальна лінія, горизонтальна. Прописуємо друковану літеру Т до кінця рядочка. Прописали до кінця рядочка. Пропишемо ще один рядочок друкованої літери Т. Відступаємо одну клітиночку вниз, прописуємо довгу вертикальну лінію, довгу горизонтальну і виходить у нас літера Т. Відступаємо дві клітиночки в сторону. Один, два. Прописуємо вертикальну лінію, горизонтальну і виходить у нас друкована літера Т. Через дві клітиночки пишемо. Стараємося, щоб лінії були рівненькі. Пишемо так до кінця рядочка. Прописали до кінця рядочка друковану літеру Т. Наступною ми пропишемо друковану літеру П.
Відступаємо одну клітиночку вниз, одну клітиночку в сторону. Прописуємо довгу вертикальну лінію, через клітиночку ще одну і поєднуємо їх горизонтальною короткою лінією. І виходить у нас друкована літера П. Відступаємо одну клітиночку в сторону, прописуємо довгу вертикальну лінію, через клітиночку ще одну і поєднуємо їх вгорі короткою горизонтальною. Відступаємо одну клітиночку в сторону, довга вертикальна лінія, через клітиночку ще одна і поєднали їх короткою горизонтальною. Виходять у нас друковані літери П. Прописуємо так через клітиночку до кінця рядочка. Прописали до кінця рядочка. Пропишемо ще один рядочок друкованої літери П. Відступаємо одну клітиночку вниз, одну клітиночку в сторону. Прописуємо довгу вертикальну лінію, через клітиночку ще одну і поєднуємо короткою горизонтальною лінією. Відступаємо одну клітиночку вниз, довга вертикальна, ще одна і поєднали горизонтальною. Одну клітиночку в сторону, довга вертикальна, через клітиночку ще одна і поєднуємо її короткою горизонтальною лінією. Прописуємо так до кінця рядка. Прописали цілий рядочок друкованої літери П. Малята, на цьому заняття ми закінчуємо. Зошит закриваємо. Ви були молодці. До побачення, дітки!